Україна вперше за двадцять років без команди на основному етапі Ліги чемпіонів. Це вже катастрофа для нашого футболу, чи все ж є але?
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Хай там як, у нас досі є три представники в Єврокубках, позитив, за який точно варто чіплятись. Сьогодні ми розкажемо вам, які суперники трапились українським командам у заключному вирішальному раунді плей-офф Єврокубків. нуль три за сумою двох матчів від кіперського Пафоса. Абсолютний провал для «Динамо» і дуже болючий виліт із кваліфікації Ліги чемпіонів. Тож далі вирішальне протистояння за шанс зіграти в Лізі Європи, а там Маккабі Тель-Авів. Ізраїльська команда могла стати суперником киян ще раніше, якби у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів пройшла той самий Пафос. Ми детально розповідали про Маккабі у минулому випуску. Можете подивитися за підказкою вгорі. А зараз пропонуємо порівняти «Динамо» та Маккабі на основі матчів проти кіпріотів. Цікаво, що завдяки магії жеребу Маккабі так само, як і «Динамо», грало в Єврокубках не тільки із Пафосом, а й з Хамрун Спартанс. На не найкращому газоні в Мальті вдалося здобути лише мінімальну перемогу два один. Тоді як в Сербії ізраїльтяни впевнено виграли три один. Нагадаємо, що через війну Маккабі, так само як і кияни, грали свої матчі не вдома. Номінально домашня арена – стадіон клубу «Бачка Топола». Команда, яку до цього очолював тренер ізраїльтян Жарко Лазетич. Протистояння із мальтійцями не показове, тож зосередимося на матчах проти Пафоса і порівняємо, що награли проти кіпріотів «Динамо» та Маккабі. Обидва поєдинки видалися дуже драматичними. На Кіпрі Маккабі пропустило першим. Басоаміна ударом через себе забив за десять хвилин до кінця основного часу. А далі спрацювала заміна Жарко Лазетича. Елад Мадмон зрівняв рахунок на десятій компенсованій хвилині. У матчі відповіді ізраїльтяни змушені були використати усіх трьох наявних воротарів. Дуже нетипова ситуація для будь-якого поєдинку. Спершу травму отримав основний Джерафі, а вже за п'ятнадцять хвилин Меліка, який його замінив, отримав пряму червону за грубий фол за межами штрафного. Тож довелося випускати третього голкіпера Мішпаті і міняти нападника Турджмана. Пафос забив наприкінці першого тайму. Жажа зарядив з лівої у дев'ятку. Цей гол став вирішальним – два один за сумою двох матчів. Маккабі був дуже близько до успіху, але неймовірні голи Пафоса і справжній нефарт завадили ще на минулому етапі вийти на «Динамо».
На відміну від «Динамо», Маккабі дійсно успішно рубалося проти кіпріотів і навіть в меншості могли врятувати гру. Ось показові цифри. За кількістю успішних єдиноборств у атаці ізраїльтяни двічі переважали кіпріотів. двадцять вісім дванадцять в першому матчі і тридцять сім двадцять сім у другому. Плюс загальна кількість виграних єдиноборств у першому матчі теж була за Маккабі – вісімдесят один сімдесят один. В другій грі вже переважали кіпріоти – дев'яносто чотири сімдесят вісім. В сумі маємо три з чотирьох успішних показників, у «Динамо» лишень один з чотирьох. Єдиноборство в атаці чотирнадцять десять за кіпріотами в першій грі, двадцять дев'ять двадцять два за «Динамо» в другій. Загальна кількість виграної боротьби шістдесят п'ять шістдесят два і сімдесят чотири сімдесят три на користь Пафоса. Тепер порівняємо атаку. В першій зустрічі ізраїльтяни переграли кіпріотів за кількістю і якістю ударів. вісім три з яких у площину проти п'ять і два у площину у Пафоса. В другій зустрічі кращими були кіпріоти. вісім два у площину проти шість два у площину у Маккабі. Наступний показник – позиційні атаки з ударами. В першій грі Маккабі переважав вісімнадцять п'ять у площину проти чотирнадцять чотири у площину. Так само кращими ізраїльтяни були і в другій зустрічі – двадцять два п'ять проти п'ятнадцять три у Пафоса. «Динамо» дало створити супернику набагато більше, особливо у другому матчі. Загальна кількість ударів дев'ять один у площину проти вісім і два у площину у Пафоса в першій грі. І жахливі двадцять один сім проти сім і три у «Динамо» в другій. А тепер позиційні атаки з ударами. двадцять сім шість у Пафоса проти двадцяти шість у «Динамо». В другій зустрічі ті ж двадцять шість у «Динамо» проти вражаючих тридцяти двох і п'ятнадцяти у Пафоса. Маємо рівність лише за одним з чотирьох показників. І це при тому, що Маккабі шістдесят хвилин другого матчу грав у меншості. Тож підсумуємо, проти Маккабі точно не буде легше, ніж з Пафосом. Та ще й гостьовий матч у Сербії, де буде чимало місцевих добродіїв на трибунах. Хоча, можливо, це підвищить мотивацію динамівців. Арда Туран проти турецьких клубів. Серія друга. Яскравий заголовок, який так пасує цій єврокубковій кваліфікації «Шахтаря». Але епічний виліт гірників від Панатінаїкоса у серії пенальті і не менш драматичне вилучення головного тренера до цього стерли цей сценарій. На Самсунспор вийшли греки, а «Шахтарю» доведеться зіграти в плей-офф Ліги конференцій. Суперником гірників буде швейцарський «Серветт». Цікаво, що це вже друга зустріч у єврокубках з різницею в понад сорок років.
Тоді гірники за сумою двох матчів пройшли швейцарців в одній восьмій Кубка володарів кубків сезону вісімдесят три вісімдесят чотири. Для любителів вінтажних програмок та сама з донецького матчу. Був ще товарняк у дві тисячі дванадцятому, де праймовий Шахтар із Фернандіньо Тейшейрою Мхітаряном розбив Сервет чотири нуль. Але це вже менш ностальгічно. Що ж таке Сервет зараз? Віце-чемпіон Швейцарії попереднього сезону жахливо розпочав нинішню кампанію. Лише одне очко в трьох матчах чемпіонату і два вильоти із різних стадій кваліфікації єврокубків. Починали з Ліги чемпіонів. Там у другому раунді за сумою двох матчів програли чеській Вікторії. Гостьова перемога один нуль і поразка один три вдома. Далі був третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Дві поразки від нідерландського Утрехта із загальним рахунком два п'ять. Перед другим поєдинком женевці представили нового головного тренера Жослена Гурвенека. п'ятдесятитрирічний француз, зокрема, до цього працював із Нантом і Лілем. Попереду у нього чимало роботи, адже влітку команда втратила щонайменше двох ключових виконавців. Головна зірка минулого сезону Дерек Кутеса вільним агентом перейшов у грецький АЕК. Швидкий лівий вінгер забив п'ятнадцять у чемпіонаті і загалом сімнадцять в усіх турнірах. А ще встиг зіграти два матчі в Лізі націй за збірну Швейцарії. Ще один трансфер на вихід – правий захисник, японець Кейго Цунемото. Його продали за солідні гроші в Базель. Хто ж залишився і може створити проблеми? Особлива увага до досвідченого екс-гравця збірної Боснії та Герцеговини Мірослава Стевановича. В активі правого півзахисника двадцять п'ять результативних дій минулого сезону. Також відзначимо двадцятисемирічного лідера центру поля Тімоті Конья, який має досвід гри за юнацьку збірну Франції і грає за Сервет сьомий сезон. Тож підсумуємо, зараз Сервет цілком під силу Шахтарю. Втратили кількох важливих виконавців, змінили тренера і не показують гідних результатів в усіх турнірах. Але варто уникнути недооцінки і показати видовищний футбол, як це було у матчах із Бешикташем. Все ж негативні швейцарські приклади в усіх нас перед очима. Тун, Белінцона, Лугано, Янг Бойс. Дуже не хотілося б, щоб до цього списку додався і Сервет. Житомирське Полісся пролізло угорський Пакш чотири два за сумою двох матчів. Попереду раунд плей-офф Ліги конференцій, а там надскладний опонент – італійська Фіорентина. Аби розібрати цього суперника, ми звернулися до спеціаліста по італійському футболу, автора телеграм-каналу Джанлука Лападула Юрія Шевченка.
У Фіорентини цього року новий тренер Рафаеле Паладіно несподівано пішов.
після того, як продовжив контракт. Досі немає якихось офіційних пояснень, чому це сталося, але ходять чутки, що тренер посварився зі спортивним директором Даніеле Праде. Тож Фіорентині довелося терміново шукати нового тренера, і з Саудівської Аравії повернувся Стефано Піолі. Це навряд чи крок назад, адже Піолі в Італії має дуже хорошу репутацію, дуже хороше резюме після років роботи з Міланом, після чемпіонства, зрештою після того, як він працював з Кріштіану Роналдо. Плюс Піолі вже був тренером Фіорентини, тож добре знає клуб. Якихось кардинальних змін у команді на перший погляд немає, бо Піолі все ж таки тренер без якоїсь своєї чіткої філософії, він зазвичай підлаштовується під ситуацію, відштовхується від характеристик гравців, а вже протягом сезону починає щось змінювати. Тож, якщо Фіорентина наприкінці минулого сезону грала в три центральних захисники з Паладіно, то й цей сезон вона розпочинає також з трьома захисниками. Але є зміни у налаштуваннях, у структурі. У більшості контрольних матчів влітку Фіорентина грала три чотири один два, тобто тепер у Піолі з'явився ще один нападник, на відміну від того, як грала команда в минулому сезоні. До найкращого бомбардира Мойзе Кіна доєднався Едін Джеко. Джеко тридцять дев'ять, коли він залишав Інтер і їхав до Туреччини, здавалося, що це вже поїздка на пенсію, але Джеко повертається з дуже хорошою статистикою і демонструє, що він готовий грати, грати багато і навіть бути основним в цій команді. Джеко в цих контрольних матчах – це такий нападник-плеймейкер, який глибоко опускається, який бере участь в організації атак. Загалом дуже цікаво спостерігати за тим, як діє група атаки Фіорентини, адже Альберт Гудмунсон, який ніби діє під нападниками, взагалі часто опиняється десь в опорній зоні. І він в інтерв'ю казав, що це якраз вимога тренера, тобто він має опускатися глибше, аби бачити поле. В такій ситуації більш високу позицію займають флангові футболісти, вінгбеки. У Фіорентини це Додо, який грав у Шахтарі, та Робін Гозенс. Німець у минулому сезоні був другим за результативністю у Фіорентині вісім голів, дев'ять асистів, і в цьому сезоні можна, напевно, чекати від нього ще кращих результатів. Тож, якщо раніше все в атаці будувалося навколо Мойза Кіна, то тепер його функції, здається, стали простішими, він має атакувати простір за спинами захисників. Взагалі використовувати вільні зони у цій Фіорентині мають всі футболісти, які бачать таку можливість. Тобто зміни позицій постійні, і це не новинки для Піолі, таке вже було в його Мілані. Якщо говорити про літні трансфери, то окрім Джеко найбільшу увагу приділили півзахисту, викупили у Ювентуса Ніколо Фаджолі, взяли у Парми Сімона Зома, у Емполі Якопо Фацціні.
Минулого року у Віоли в центрі поля було дуже багато ротації, зараз, здається, стало трохи стабільніше. І, схоже, Піолі дуже вірить в Фаджолі на новій позиції такого глибинного плеймейкера. Тож у кожній лінії є гравець з хорошим пасом, починаючи від Давіда Де Геа на воротах, продовжуючи Марином Понграчичем в центрі захисту, а далі Фаджолі, Гудмунсон, Фацціні, Джеко, тобто є варіанти для короткого розіграшу, і є більш простий варіант, коли воротар просто виносить м'яч на Джеко, а той намагається виграти верхову боротьбу та скинути м'яч кудись на фланг. Контроль м'яча через центр, універсальні півзахисники, гострі та атакувальні фланги, десь ось такі базові налаштування Фіорентини Піолі на старті сезону. Без м'яча один в один, хоча не так агресивно, як, наприклад, у Джанп'єро Гасперіні, Піолі влітку намагається грати з високою лінією захисту, фланги мають встигати допомагати, і в контрольних матчах це можна назвати, певно, найбільшою проблемою, але не критичною, команда ще поки просто звикає. Загалом Фіорентина досвідчена, вже добре зіграна, точно без жодних нервів щодо єврокубків і з великими амбіціями. Вже говорили про мету потрапити до Ліги чемпіонів в наступному сезоні. Італійські газети впевнені, що проти Полісся Піолі гратиме тим складом, який буде основою на старті сезону. Де Геа, Комуцо, Понграчич, Раньєрі, Додо, Фаджолі, Зом Гозенс, Гудмунсон, Джеко і Кін.
Друзі, напишіть, як ви оцінюєте шанси українських команд в раунді плей-офф Єврокубків, і поставте лайк цьому відео, якщо вам подобається такий контент.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.